У Чернігові понад 30 військовослужбовців ТРО прийшли здати кров до обласного центру крові. У коментарі Суспільному начальник служби зв'язків з громадськістю Григорій Мазур сказав, так зробили після того, як керівництво центру звернулося до них з проблемою нестачі крові.
До ініціативи вирішили долучитися, тому що зараз територіальна оборона – це теж Збройні сили, і нестача крові – це, тобто люди зараз отримують багато поранень, переважно це осколкові поранення на фронті, і тому треба створити банк крові, я так зрозумію. І люди, які знаходяться, наприклад, зараз не воюють, а знаходяться або виконують бойові завдання на кордонах, де немає активної фази бойових дій, військовослужбовці вирішили здати кров для своїх побратимів.
Він каже, до таких ініціатив долучаються не вперше.
Тут є люди, які не вперше, які є донорами, які на постійній основі здають кров, а є люди, які вперше прийшли. Я думаю, що і надалі регіональне управління буде підтримувати цю ініціативу спільно з медиками обласного центру, і ми і надалі будемо здавати кров.
Генеральна директорка Чернігівського обласного центру крові Лілія Бузницька зазначає, що потреба в поповненні банку крові є постійно. Центр повідомляє про це на своїх сторінках в інтернеті, запрошує приєднатися до донорства колективи організацій, жителів громад тощо.
Як завжди, критичні у нас негативні резус-фактори. Коли ми кожного дня будемо запрошувати, тому що цих людей менша кількість, ніж з позитивним резус-фактором, і вони користуються з попитом, і тому людей з негативним резус-фактором не вистачає, на жаль.
У мене перша отрицательна, то я читала, що це така якби не дуже популярна кров, так сказати, то тому я думаю, чому ж не я?
Взагалі я цей заклад дуже часто відвідую, бо я є активним донором. Мене запрошують або здавати компоненти крові, це такі як тромбоцити або плазма, або просто кров. Бо багато людей потребують допомоги стосовно цих компонентів і взагалі крові. І іноді дуже важко знайти той чи інший компонент.
Ми запрошуємо мешканців Чернігова теж долучитися до нашої ініціативи. Можливо, одні люди донатять, а інші зможуть допомогти саме так, тобто здати кров, яка знадобиться на передовій нашим бійцям.
Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.